Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 20 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 44 900 особин за добу 200 і поранено 134 700 песиголовців за добу 600, танків 1907 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 4212 одиниць за добу 17, артилерійських систем 1018 одиниць за добу 2, реактивних систем залпового вогню 266 одиниць, засобів протиповітряної оборони 141 одиниця, літаків 234 одиниці, гелікоптерів 197 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 803 одиниці за добу 8, крилатих ракет 190 одиниць, кораблів, катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3137 одиниць за добу, 7, спеціальної техніки 97 одиниць за добу, 3. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!